Ой, а что на руку? Добрый вам вечер.
Добре.
Давайте паспорт.
Все?
А?
Все?
В смысле, что все? Права и техпаспорт.
Ви хто такі?
В смысле, кто вы такие?
Що ви хочете?
Зупиняться надо.
Де?
Когда вас зупиняют.
Так треба зупиняти з правилами, а не так, як ви зупиняєте.
Когда вас останавливали там, на Бассейной, то надо было останавливаться.
Там, і що? Там знаки стоять?
Конечно,
Ну так що, там можна зупинятися?
Так а які?
Які знаки?
Чуєш?
Я у вас питаю, или що? Или ви повинні мені сказати, які там знаки?
Підходь.
Открий, открий. Ну открий, щоб діалог був.
Сейчас придет тот, кто зупиняв.
І ви так само зупиняєте.
Як він зупиняє?
Кажу, ви так само зупиняєте.
ми вообще на машині.
Так правильно, можно было стать где? Не надо было ехать сюда и в другом ряду становиться, правильно?
Де, де, от де? Правильно, так де стать?
Справа. Когда мы зупиняли вас, стали справа, включили аварийку и все.
Там можна зупинятися? Там можна зупинятися? Там можна зупинятися?
А чого не можна?
А что нельзя?
Та ви знаки не бачите?
А при чому тут знак?
А як при чому? А правила дорожнього руху для чого?
Це вимога працівника міліції. Це вимога.
Що вимога?
Вимога працівника міліції.
Ну так. А що водій має зробити?
Це не то, що ви самовільно десь поставили під знаком машину.
Ну, что просто так вас так зупинили там.
Стати, стати з дотриманням правил дорожнього руху. Я зупинив з дотриманням правил дорожнього руху. Щас.
Ви ж не були і так ставити. Ви там не Ви почитайте правила.
Чого не должен я там стати? Ну так ви почитайте, ви повинні знати їх, а не я должен читати.
Я їх не тільки читаю, я їх ще й знаю, в отличие від вас. І там написано, що таке вимога працівника міліції.
Ну.
Прочитайте ще раз.
А що водій має зробити на вимогу працівника міліції?
Зупинитися.
Як зупинитися?
Мовчки взяти, зупинитися.
А мовчки це зупинитися.
Право зупинитися. Мовчки. Такі вопроси інтересні.
Не з порушенням правил дорожнього руху.
Вообще.
Можна я вийду?
Не з порушенням правил дорожнього руху.
І це ви нашли самое
Водій должен зупинитися.
Правильно, згідно, он бачите, зона дії йде.
место.
Парковка. Я зупинився так, як намальовано.
Так можна їхати пол Києва, проїхати, що там парковку.
Ну так, а тут, виходить, по кругу скрізь знаки стоять.
Не, ну тут да, тут в другом ряду согласен.
В центрі від нема, нема таких, мі- нема таких
Здесь в другом ряду сто
Та не в
вулиць.
процентов.
другому ряду, там знаки був не в другому ряду, а, а скрізь.
Ні, за зупинка заборонена.
А, что за зупинка заборонена на это?
Ну, то це ж понятне діло.
Ну, в центрі нема таких вулиць, нема знаків.
Правильно, ну.
Ну так а чого ви зупиняєте тут?
Так
А
А чого ви
само все
чё вы, а чё вы
нарушаєте?
машини стоять.
нарушаете?
А? Я нарушив щось?
Конечно. На том
Ну, наверное ж.
Що?
перекрестке бассейн.
Просто так бы не останавливали.
Так а чому ви мене зупиняєте тоді, якщо ви не знаєте,
Ну, ось інспектор, який
Ну вот
що, що я нарушив?
зупиняв, що все об'яснено.
инспектор, который зупиняв.
От ви інтересні.
Здравствуйте, прапорщик.
Здравствуйте.
Що нарушають?
Раз.
Хто нарушає?
Що не зупиняють?
І вам розказати?
А?
А чого ви зупиняєте?
Ха, розкажи мені.
Расскажите.
Нарушаєте п'ять, п'ять вісімнадцять знак.
Не нарушав.
Нет, ты расскажи популярно.
Напрям, напрямки руху.
п'ять шістнадцять може.
Напрямки, напрямки руху по смугу.
пять шестнадцать.
п'ять шістнадцять чи п'ять вісімнадцять?
п'ять вісімнадцять.
п'ять
Там от п'ять
пять
шістнадцять, наверное.
вісімнадцять.
восемнадцать.
п'ять вісімнадцять. п'ять шістнадцять це на одному фоні, а там він по отдельності.
О, ваш?
Ну, дивіться, ви.
Це раз. Ви притормозили, я підходжу.
Водитель, водитель встал, встал там, где нету знака, зупинка заборонена.
Правильно, я притормозив, шановний. Шановний, ви, ви е, зупиняли мене.
Там далі народ, далі народ, далі. Ну ви вже знайшли знак, вже знака немає.
Е, якого?
Давайте тоді документи, що знака, тут вже можна стояти.
Ну, про...
Вже можна стояти.
<laughs> Это интересный.
Давайте. Показуйте посвідчення ваше екіпажу машину.
Наша.
А?
Наша.
п'ять вісімнадцять він писати.
Ну, це. Я не порушував.
А що ви себе ведете?
Як ви тут? Дивіться, ви мене зупинили. Я побачив, там не можна зупиняти. Поїхав собі далі.
Ну.
Інший інспектор зупиняє. Я йому говорю, що там не можна зупиняти.
Отак. Це, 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 не, це не зупинка. Ви повинні зупинитися в будь-якому случаї.
Як це в будь-якому випадку?
В будь-якому случаї.
От дивіться,
Там я діти, я покажу, там місто дуже багато де стати.
знак там не діє?
Ні.
Чого не діє?
Ну не діє там знак. Там є спеціальне місце стоянки. Там для, для пари, для, для, для ресторанів, там, да, там є, там, там зразу там, да, жовта лінія є там, до перехрестя.
На проїзній, на проїзній частині?
А далі там пішли, там можна стояти.
А зона дії знаку до жовтої лінії тільки?
Зона діє і жовта лінія є. Ви бачите, там до, до, до в'їзду до паркінгу, а за парком там можна ставати. Я буду виясняти там одне чи друге, я кажу, ви нарушили п'ять вісімнадцять знак.
А я кажу, не нарушав.
Так, ви хорошо, так і мені в протоколі напишете, що ви не нарушали, хорошо?
На сейчас.
Хто вам таке сказав?
В протоколі напишу, я не нарушав, хорошо.
А ви впевнені, що я їхав за рулем?
А?
Ви впевнені, що я їхав за рулем?
Не поняв.
Ну я нарушив правила дорожнього руху.
Ну не я ж, я ж стояв там, я зупиняв вас.
Так ми тільки що помінялися.
Я нарушав.
Хорошо, мені, давайте на нього напишемо, мені
Та як
Давайте, пишіть.
давайте документи.
яка різниця? Ви ж маєте на правопорушника скласти?
А, давайте документи. А що ви маєте мінятися право? Чого ви не зупиняєтеся вовремя?
Я вам кажу, що там знак стоїть. Не можна зупинятися.
Ви такі правильні, то чого ви не зупиняєте, не нарушаєте, якщо ви такі правильні?
Чому ви кричите?
п'ять вісімнадцять. Я не нічого об'ясню, це він мене не...
Дай я вийду.
Вас зупиняють, треба зупинитися. Ви призупинилися, поїхали далі.
Правильно.
Дядько міліціонер.
Да, слухай.
Я побачив знак.
Якщо ви дядько міліціонер, там висить знак три тридцять чотири.
Подождайте, я послухаю, я вижив зараз.
Там скільки машин під цим знаком припаркованих?
Уважаемый, далі надо, далі надо було приїхати, надо було.
Там скільки машин припаркованих? В чому заключається ваша робота? Стоять палки махають, чи...
Ви, надо, зупи, надо зупинятися вовремя.
Там під знаком стоїть скільки машин?
Так правильно, зупиніться згідно правил дорожнього руху, дотриманням правил.
Що ви робите, ви скажіть?
Чого ви не ви сплошну лінію знаку бачили? Сплошна, сплошна є знак, бачили?
Де саме?
Ну там п'ять де ви повертали наліво. Бачили там?
Ми правильно повертали.
Я не повертав там.
Ми з лівої полоси повертали.
Ви там повертали.
Кажу, я не повертав там.
Ви там повертали. Там знак п'ять вісімнадцять і, і
Я повертав, чуєте?
Та
сплошна,
Давайте.
подожди, який ти повертав?
сплошна, сплошна лінія розмітки.
Успокойся. Ти повертав.
Ну навіть якщо я там повертав.
То що?
Навіть якщо я не я це не стверджую, я кажу, що я не повертав.
Ну. Діти, я вам покажу, як ви треба їхати, як ви їхали. Якщо ви не можете, може, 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 ви, може, ви просто не можете поняти, яке, що я вам об'ясняю, може таке, таке теж буває.
Ну ви не маєте права там зупиняти.
Діти, я вам об'ясню.
Я розумію, ви хочете сказати, що я нарушив?
Там, там, де вулиця Шовковична, знаєте, вулиця Шовковична? І ця лінійка там ділиться. Ви взяли праві, правильно, до, до тротуару. Так було? До тротуару ви і поїхали сюди.
Я не брав.
А як ви їхали?
Коли я зуп... Коли зупинявся автомобіль, там взяв, взяв проїжджав.
Та не зупинятися, зупинятися таке, а коли ви нарушали, так, перед тим, як ви нарушали. Що?
Не понимаю.
Ви розкажіть, чого машини стоять під знаком три тридцять чотири, товариш інспектор?
Де, де вулиця, де вулиця, де вулиця, де вулиця Шовковична, знаєте де? Йдемте подивимося. Де вулиця Шовковична, знаєте? Ну, покажу. Кого?
Товариш міліціонер.
Вулицю.
Чого? Чого у вас на глазах машини стоять під знак три тридцять чотири?
Ви що це мене змінено? Та так надо, надо, надо так.
Так надо, да?
Да ви хоча б одно сюди писали протокол за тридцять чотири.
Так надо. Протокол би написали, не ганяються вони. Так надо.